Маємо гарні новини. Схоже, зустріч Трампа і Зеленського все ж таки дає свої перші результати. Американський президент нарешті звинуватив Путіна у затягуванні війни і погрожує санкціями. У своїй соцмережі він написав, що російський диктатор не мав жодних причин атакувати ракетами цивільні райони. Тому Трамп приходить до висновку, що Путін не хоче закінчувати війну насправді і просто тягне час. Ну, хочеться сказати, нарешті. Але от, продовжуючи свій пост, Трамп пише про те, що, можливо, з господарем Кремля треба говорити по-іншому. З допомогою банківських чи вторинних санкцій, погрожує безпосередньо американський лідер. Послухайте.
З урахуванням усього вищесказаного, у Путіна не було жодних причин останніми днями стріляти ракетами по цивільних районах, містах і селищах. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче припиняти війну, а просто тягне час, і з ним потрібно вчинити по-іншому за допомогою банківських або вторинних санкцій. Занадто багато людей гине.
Ну, а почав, власне, свій допис Трамп із того, що е, написав наступне, процитую: «Незалежно від того, яку угоду я укладу щодо України чи Росії, незалежно від того, наскільки вона хороша, навіть якщо це буде найкраща угода, яку коли-небудь, знову ж таки, е, укладали, е, як говорить Трамп, е, умовно фейкові американські новини все одно скажуть про це погано». Е, Далі Трамп накинувся з критикою стосовно журналістів, зокрема автора видання The Times, ображаючи його і називаючи упередженим та безталанним. Разом з тим він говорить <clears throat> про те, що Україна повинна отримати територію назад, аналізуючи слова безпосередньо журналіста, Крим, називаючи це безглуздими запитами, але при тому Трамп говорить про те, що цей репортер умовно не каже, що саме Обама дозволив Росії знову ж таки вкласти Крим в Україну без жодного пострілу. Також, говорячи про іншого журналіста, він пише про те, що той написав абсолютно підлабузницьку, але жахливо, знову ж таки, при цьому біографію Обами. Разом з тим, жодного разу Трамп фактично і інші журналісти, точніше, як висловлюється Трамп, жодного разу не критикували передачу а, Криму Обамою без жодного пострілу. Але, знову ж таки, продовжує фактично Трамп звинувачувати американських журналістів, говорячи про те, що це війна Джо Байдена, а не його. Ну і далі фактично він каже про те, що вона була е, програшною, так, е, з першого дня, і цього, звісно, не повинно було б статися, і далі все по тексту, як було зазначено. Але найголовніше для нас, що всьому цьому сумбурному дописі Трамп приходить до висновку, що на російського диктатора, схоже, потрібно тиснути, бо той, мовляв, затягує війну, е, обстрілюючи українські мирні міста в той самий час, як тривають переговори. Ну і, мовляв, Трамп каже, що в Путіна не було жодних причин цього робити, жодних причин продовжувати терор цивільного населення України. Тому тепер американський лідер погрожує вторинними чи банківськими санкціями безпосередньо російському диктатору. Ну, знову ж таки, це для нас, безумовно, крок вперед стосовно безпосередньо як і відносин між Україною та Сполученими Штатами, так і щодо американо-російських відносин. Бо до того ми бачили лише виправдання фактично дій російського диктатора з боку американського президента. Тепер же той погрожує санкціями, але я додам, що ну, такі погрози ми чуємо не вперше, і от раніше, а, там кілька тижнів, чи правильніше буде сказати, навіть місяців до того, Трамп уже всерйоз погрожував фактично Росії санкціями, якщо не буде укладена угода. Але зрештою потім ми побачили, що весь переговорний процес пішов, ну скажімо, по зовсім іншому треку. А можливо, Трамп зараз до нього повертається, має на увазі до своїх першопочаткових погроз на адресу російського диктатора. Тут питання тільки в тому, чи буде він справді готовий їх виконати в той самий час, як відчайдушно бажає зближення із Росією. Ну, це нам покаже тільки час, але знову ж таки маємо віддати належне важливій сьогоднішній заяві про знову ж таки погрозу санкціями жорсткими, як ми розуміємо, на адресу Росії, оскільки ці економічні нові обмеження, як ну, натякає Трамп, вони повинні а, включати і а, банківські санкції, і вторинні санкції, що, очевидно, може суттєво вдарити по Росії. Бо коли ми кажемо про вторинні санкції, то в цьому випадку Сполучені Штати мають зробити все необхідне, аби не дати можливості таким країнам, як Китай та Індія, купувати задешево російські енергоресурси, що, очевидно, суттєво вдарить по російській економіці, бо ми розуміємо, що а, саме завдяки цим, здебільшого, двом країнам, а, власне, Росії і вдалося в, втримати свою економіку на фоні безпрецедентних західних санкцій е, проти Росії. Тож, як би там не було, можливо, і справді те, що сьогодні Святий Престол е, називає дивом Папи Римського, е, говорячи про зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського у Ватикані, можливо, це, як ми бачимо, справді диво чи не диво, але дає уже свої а, плоди. Е, коментуючи безпосередньо сьогоднішні похорони і події на полях прощання з Папою Римською, Папою, Папою Римським, перепрошую, представник Святого Престолу зазначив, що було дуже зворушливо побачити те, що тепер називають чудом Папи Франциска, зустріч Трампа і Зеленського. Також він додав, що сьогодні, мовляв, сталося так багато всього, що це було просто приголомшливо, за його словами. Ну, а безпосередньо український президент теж коментує про цю зустріч і, до речі, ну, добирає такі достатньо щедрі епітети, говорячи про те, що вона була дуже символічною і хорошою, і може стати навіть історичною, каже Зеленський. У свою чергу Білий дім е, говорить про дуже продуктивну зустріч, це була цитата у кулуарах похорону, е, в той самий час, як Сполучені Штати от намагаються укласти якнайшвидше мирну угоду між Росією та е, Україною. Ну і е, відомо про те, що зустріч Трампа і Зеленського тривала всього п'ятнадцять хвилин і не була продовжена після е, церемонії прощання із Папою Римським, хоча були такі анонси з боку української сторони. Зрештою, Трамп покинув Італію після прощання із Папою Франциском. Е, тим не менш, е, незважаючи навіть на те, що зустріч тривала, перша зустріч, так, ну і вже, як ми розуміємо, остання, е, тривала п'ятнадцять хвилин, джерела, наприклад, українського видання ер бе ка Україна повідомляли про те, що сторони встигли обговорити найважливіше. Ну, будемо сподіватися, що справді ем, така вже особиста зустріч Зеленського і Трампа <laughs> дає набагато більше результатів, аніж зустрічі, які відбувалися напередодні на нижчому рівні, на рівні делегацій.